Перша в державі молода капуста потрапляє на столи українців саме звідси. Село Заріччя на Закарпатті – справжній капустяний край. Населення села Заріччя трохи більше чотирьох тисяч людей. Практично всі займаються вирощуванням капусти. Кожен вільний клаптик землі відведений під парники та городи.
Жінки висаджують зранку до ночі на колінах, а чоловіки носять капусту, потім і капусту поливають. Треба поливати через два дні, щоб гарна капуста була. Ну, щоб капуста була готова десь около місяця, тридцять днів.
Вирощування ранньої капусти – це трудові будні приватного сектора. Робота починається з посіву у листопаді, потім висадка у лютому, а збір першого врожаю припадає на кінець квітня-травень. Як правило, вегетаційний період цієї капусти сорок п'ять-п'ятдесят днів. Та через те, що минулорічна зима виявилась надміру сніжною і холодною, а опісля весна дощовою, перша капуста достигла лише тепер. З одного гектару у селі збирають до сорока тонн капусти. Так триває шість тижнів. Протягом цього часу ціна різко падає.
На саму першу капусту досить висока ціна, а оскільки вирощуванням ранньої капусти займається майже кожне подвір'я і нема такої сильної реалізації в продажах, після свят ціна дуже різко обвалюється, і якщо на сьогоднішній день ціна десять гривень, то я думаю, що через недільку вона може впасти навіть дві гривні, а то і нижче. Ну, при ціні чотири гривні це люди просто по нулях попрацювали.
Закуповують капусту представники великих торгівельних мереж України тут же у селі. Найбільше продукції йде в Київ. Цьогоріч вперше у Заріччі почали займатися і масовим виробництвом салату. Насіння, як і для капусти, використовують голландське. Продаватиметься салат у горщиках, що дасть змогу збільшити як термін реалізації, так і термін споживання з кількох днів до двох тижнів.
Це є чистий продукт, тим більше, якщо він вирощений в хороших умовах, ну, на так називаємо гідропоніці, то це дуже хороша якість. Там взагалі немає ніяких ні фунгіцидів, ні інсектицидів, взагалі нічого. Це чисто екологічний продукт.
Окрім капусти та салату, цього року в Заріччі обіцяють і перший врожай закарпатської дині. Поки лише в експериментальних кількостях. А за кілька тижнів місце молодої капусти в парниках та городах займуть помідори, перець та огірки.